Україна це я і ти. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вітаю! 24 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної держави. З того часу відзначаємо державне свято День Незалежності. Це свято добра та миру, взаєморозуміння і злагоди. Незалежність українців – це наша особиста свобода і самовизначення. Нині ми впевнено стверджуємо, що стали органічною частиною світової спільноти. Ми самі здобули історичний шанс стати сучасною, заможною, шанованою нацією. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.